Привіт, мене звати Демі, ви на каналі TradeLab, і сьогодні ми поговоримо про макроекономіку, про найважливіші новини зі світу криптомаркету, а також розберемо з вами B T C за допомогою свічного і об'ємного аналізу. Тому з вас лайки, коменти, ну і ми починаємо. Для початку поговоримо з вами про макроекономіку, і перше, що б я хотів виділити, це новинний фон. Після приходу Дональда Трампа до влади новинний фон дуже сильно змінився, а саме змінився фокус інфополя рітейлу. До уваги можемо взяти публікацію важливих макроекономічних показників і твіттер того ж самого Дональда Трампа, як ринок реагує на ті чи інші події, як ринок реагує на публікацію важливих макроекономічних показників і як ринок реагує на якісь голосні висказування чи конфлікти зі сторони Дональда Трампа. І побачимо, що увага знову ж таки більшості зараз до Дональда Трампа, аніж до публікації важливих макроекономічних показників. Це, з одної сторони, зрозуміло, з іншої, це ще можна обґрунтувати тим, що на останньому засіданні еф ер ес вони дали чітко зрозуміти, що поки не буде кінцевого рішення по торгових митах, вони ніяк грати на випередження чи приймати якісь попередні дії не будуть. Тому, можливо, так само увага зараз до макроекономічних показників зменшилась, оскільки всі розуміють, що еф ер ес, які б ці показники не вийшли, вони і так реагувати на них не будуть. Не до кінця зрозуміла мені їхня позиція, бо якби з одної сторони зрозуміло, що після введення торгових мит по-любому інфляція покаже ріст, і можна би було вже приймати якісь міри для того, щоб бути готовим до цього, коли це відбудеться. Їм потрібно змиритись з тим, що норма інфляції буде вищою, ніж вони хотіли в два відсотки, норма, можливо, буде найближчий рік-два в три-три з половиною відсотків. Їм потрібно готуватись до того, щоб виключати повністю к'ю ті, включати к'ю і, якось стимулювати економіку, аби зберегти її стабільність і на певний період часу забити про той ідеальний рівень інфляції в два відсотки. Надіюсь, знову ж таки, це до цього приведе і так дійсно буде. На рахунок важливих макроекономічних показників, останні, які виходили, це дані по ринку праці. Ми побачили те, що рівень безробіття залишається стабільним, він не змін-, не змінився відносно минулого місяця. Також кількість нових робочих місць стала трішки меншою, ніж очікувалось, і можна сказати, що значення приблизно знаходяться в нормі і свідчать про те, що ринок праці став трішки слабший, ніж був відносно минулого місяця, але вони, ці дані не є абсолютно критичними. Цього тижня, тобто завтра, буде публікація важливих інфляційних показників, а саме індекс сі пі ай, тобто це споживча інфляція, і варто відмітити те, що аналітики цього місяця очікують ріст інфляції на нуль цілих дві десятих відсотка. І з одної сторони, трішки незрозуміло, звідки такі очікування, оскільки, якщо ми дивимося великих посадовців, того самого Дональда Трампа, всі говорять про те, що інфляція зменшується. Тут бачимо, що аналітики очікують підвищення. З іншої сторони, якщо вони його очікують і дані дійсно вийдуть такі, як очікують, то ринок до цього буде готовий, адже це вже було раніше закладено в ціну і це не вийде якоюсь неочікуваністю. Найголовніше, щоб ці дані, які вийдуть фактичні, не були сильно вище прогнозованих. В іншому плані зараз, скажімо, як таких важливих змін немає, будемо слідкувати за макроекономічними показниками по інфляції. Переговори між США та Китаєм тривають, переговори між США та Індією тривають. В інфополі ширяться чутки про те, що все має закінчитись добре і сторони досягнуть компромісу, поки ніякого негативу не закладають. Надіюсь, так само все закінчиться. З важливого, що би ще хотів сказати, ми з вами почали цей спіч на рахунок новинного фону і хотів би сказати, що враховуючи останні події, конфлікт між Дональдом Трампом, між Маском, я особисто зараз хочу трошки в своєму, своїй торгівлі, своїх е, якихось середньострокових прогнозах, формування контексту, змінити підхід і ставити в першу чергу увагу свою на концентрацію вільної ліквідності, на концентрацію грошової маси, на її кількість, оскільки я вже неодноразово вам показував, як графік B T C зараз досить класно з затримкою в вісімдесят днів корелює з графіком B T C. Якби логіка зрозуміла, більше ліквідності, більше грошей, які з часом перетікають на фінансові ринки, від чого ростуть їхні активи. І от середньострокові очікування формувати відносно цієї кореляції. Грошова маса в світі росте, значить і будуть рости активи. А трошки фокус на рахунок новинного фону зменшити, оскільки останнім часом, як я вже говорив, він став дуже маніпулятивний, все дуже швидко міняється, все дуже динамічно, і давати якісь середньострокові е, прогнози зі своєї сторони, ну, як такого смислу абсолютно немає. Маніпуляцій занадто багато. Для прикладу, якщо трошки прокоментувати останній конфлікт Дональда Трампа і Маска, то для мене це не більше, ніж показовий шоу, е, яким збираються, не знаю, можливо, відвернути увагу від чогось важливого, розділити аудиторію на дві частини, бо, по суті, Трамп і Маск – це, скажімо так, стара і нова школа, це абсолютно дві різні людини, по суті, в яких ціль була одна, вона і залишається одною, ніхто після цього конфлікту ніякий свій вплив не скажімо, втрачає, просто ділять аудиторію на дві маси, можливо, підводять до чогось більшого, можливо, просто від чогось відвертають увагу. Це все виглядало як вистава. Якщо ви проаналізуєте їхні твіти і побачите, в якому порядку це все публікувалось, то було зрозуміло, що це як ніби якась заготовка, це сценарій, і ми з вами просто глядачі, які за цим всім наблюдали. Але великою помилкою багатьох це те, що багато хто сприймав, ніби він учасник цієї гри, хоч це насправді далеко не так, ніхто з нас абсолютно нічого не рішає, ми просто за цим всім наблюдаємо. Варто просто розуміти більш глобальніше, для чого це все робиться і які наслідки це все може мати. Тому зі сторони макро, якщо підвести підсумки, так як я сказав, основний мій фокус зараз буде а, звертатись в сторону грошової маси, в першу чергу світової, в другу е, чергу це грошової маси США. Е, будемо говорити за світову, світова зараз збільшується, е, США вже на порозі до того, щоб почати так само стимулювати е, свою економіку, включати к'ю і, знижувати відсоткову ставку. Я думаю, це обов'язково станеться після введення торгових мит, тому е, кількість грошової маси в світі ще буде більше збільшуватись, від цього частина цих коштів буде попадати на фінансові ринки, від того на фінансових ринках активи будуть рости. Тому ближчим часом не бачу жодних причин для того, щоб кількість грошей в світі ставала меншою, а від того і не бачу причин для того, щоб активи, в першу чергу, так як ми орієнтуємося на криптомаркет, теж втрачали в ціні. Думаю, логіка моїх думок зрозуміла. І зараз ми можемо переходити до аналізу B T C за допомогою свічного об'ємного аналізу, і по-любому це ще те, що ми говорили на грошової маси, я вам ще раз покажу і на цьому заакцентую увагу, щоб всі зрозуміли, про що я маю на увазі. Почнемо зі свічного графіку B T C, біржа Binance, спотовий графік, трьохмісячний таймфрейм. І варто відмітити те, про що ми говорили в наших минулих відео, про те, як ціна ребалансує трьохмісячні еф ве ге. Ми говорили про те, що після того, як ціна його протестує, наша наступна ціль буде це оновлення максимуму. Як бачимо, так і сталося. А, тобто наші очікування були правильні і контекст трьохмісячного таймфрейму був виконаний. А, знову ж таки, переходимо з вами на тижневий таймфрейм, бачимо, що ціна працювала зі свінг максимумом, нижче в нас був сформований тижневий лонговий еф ве ге, який ціна теж вже успішно ребалансувала. І після того, як в нас тут ціна працювала зі свінг максимум, бачимо, що не формувались жодні шортові зони, від яких ціна зараз може відштовхуватись і продовжити падіння, на які вона може реагувати. Тому найближчою ціллю зараз буде виступати цей свінг максимум після ребалансу тижневого лонгового F V G. Тому давайте перейдемо на таймфрейм нижче. І перед тим, як ми почнемо щось тут аналізувати, я би включив якраз індекс тої самої грошової маси, аби вам ще раз показати цю кореляцію, про яку я говорив, більш наглядніше на прикладі, щоб ви всі зрозуміли, про що я якраз говорю. От якщо так плюс-мінус співставити графік, давайте навіть ще більше, точніше його от коливання в цінових діапазонах, то бачимо, що графік B T C досить гарно корелює з графіком грошової маси, і бачимо, що знову ж таки в нас тут присутня затримка в приблизно сімдесят сім днів. От бачимо, у нас якраз настроєний офсет на сімдесят сім днів. Що це таке? Тобто, знову ж таки, якщо кількість грошей збільшується в світовій системі, ми це зразу бачимо на графіку. Але для того, поки вона попаде в сам актив, вона проходить певний шлях, поки, який займає певний час, поки вона попаде на фінансовий ринок, поки е, ці гроші попадуть в якісь з активів, які торгуються на фінансовому ринку, потрібна як мінімум якась затримка. Як бачимо, ця затримка приблизно сімдесят-вісімдесят днів, тому от в нас і присутня така спільна кореляція. Якщо вірити в цю логіку, а тут вона якби є, більше грошей в світовій економіці, значить вони попадають на фінансові ринки, значить попадають, значить ті активи, які є на фінансових ринках, показують ріст, то ми бачимо, що грошова маса світова збільшується, і якщо ця кореляція буде продовжуватись, то вже ближчим часом ми побачимо побачити B T C по сто тридцять тисяч доларів і вище. Це якраз це я і наголошував, що відкидаємо весь новинний шум і просто слідкуємо за якраз об'єктивними даними, як мінімум грошової маси, які нам вказують на ліквідність. Якщо ми перейдемо далі на денний таймфрейм, то бачимо, що ціна не працювала зі свінгами вище, знову ж таки, відштовхуючись від контексту на тижневому таймфреймі, де ми очікуємо перехай, так само і на денному таймфреймі будемо очікувати зняття цих максимумів. Бачимо, що ціна працювала з цим мінімумом, і в нас не сформували ще лонговий F V G, але швидше за все через вісім годин є досить великий шанс, що в нас все ж таки сформують тут потенційний лонговий F V G, від якого ми вже з вами зможемо працювати. Якщо ні, то в загальному я би зараз в будь-якому випадку очікував на відкат в район сто шість, сто шість — сто п'ять тисяч, після чого би в цій зоні дивився лонгові угоди. Знову ж таки, це зона, де відбувалася фінальна акумуляція перед тим, як ціна виходила вище, і таргетом будуть знову ж таки ці всі свінги. Перейдемо більш локальніше, але тут, якщо чесно, більш локальніше поки не маю толком на чому наголосити. Знову ж таки, бачимо, що у нас тут сформований лонговий F V G. Перед цим у нас є ще один лонговий F V G, можливо, ціна на них буде реагувати, але я би дочекався закриття денної свічки і подивився на рахунок того, чи сформують лонговий F V G, і від того вже відштовхувався при формуванні будь-якого контексту. Знову ж таки, ще раз поясню, що я би очікував на продовження висхідного руху приблизно з району от сто п'ять сто шість тисяч за B T C, і потім я би чекав продовження руху вище і зняття цих всіх максимумів. Зі свічним аналізом ми з вами закінчуємо, і давайте з вами перейдемо до аналізу об'ємного. Відкриємо, як мінімум Atas, і на Atas ми з вами можемо побачити, давайте навіть денний таймфрейм, будемо аналізувати те, що ми з вами будемо бачити. Тут, напевно, найкраще цю зону буде видно на чотирьохгодинному таймфреймі, і якраз в районі ста семи тисяч ми можемо бачити якраз е, таку от першу зону, де був проторгований аномальний об'єм, який позиціонував ціну вище. І я би, от, напевно, в цьому районі, це перша зона, де б я дивився за якоюсь реакцією. Тобто це сто сім тисяч. Якщо ми тут ніякої реакції не побачимо, то, в принципі, бачимо, що у нас тут є зона в районі ста чотирьох — ста п'яти тисяч, де звідки ми знову ж таки можемо отримати також непогану реакцію. Е, так само і цю зону, в принципі, видно і на годинному таймфреймі. Е, бачимо, як формувалися кластера, бачимо в нас аномалії по проторгованому об'ємі теж в районі ста семи тисяч, тому це перша зона, на якій я, на яку б я реагував. Бачимо, що в нас тут відбувалося поглинання об'єму на покупку, після чого ми сильно падали вниз. В принципі, це було логічно. Е, давайте також відкриємо з вами T R D R, подивимося на співвідношення об'єму ордерів на покупку і на продаж, і бачимо, що на даний момент, от перед цим нас падінням, досить непогано в нас формувалися шортові оверлеї, які свідчили про дисбаланс між об'ємом ордерів, про те, що ордерів на продаж, тобто асків, було більше, ніж ордерів на покупку, тобто бідів. І бачимо, що це на різних фільтраціях теж цей об'єм було досить добре видно. Зараз, знову ж таки, так як ціна падає, це і логічно те, що ці дисбаланси в нас зменшуються, але знову ж таки вони ще переважають, тому поки говорити про лонги ще для мене трішки рано. Лонгові оверлеї в нас ще не сформувалися, а об'єм ордерів на покупку ще не почав переважати і, як мінімум, ратіо залишається і надалі шортовим. Тому з лонгами на даний момент я ще не спішив, трішки почекав, щоб ці всі інструменти сформувалися. Плюс беремо до уваги те, що в нас на Атасі я вам виділив зону, де можна слідкувати за реакцією, плюс беремо те, що ми виділяли зі свічного аналізу, де я теж вам показував зони, звідки можна буде реагувати. Я думаю, в тих зонах якраз значення нам вже зі сторони об'ємного аналізу покажуть і певні лонгові підтвердження. І так само відкриємо з вами TradingLite, щоб подивитись лімітну активність, і бачимо, що в нас так само в зоні сто шість, взагалі в зоні сто сім, сто п'ять тисяч присутня активна лімітність покупців, яка вже знаходиться протягом довгого часу. І шанс того, що це маніпуляція, в даному випадку як виглядає клейрінг, не є, скажімо так, маніпуляцією, а швидше за все, все ж таки є певними об'єктивними значеннями. Ми це можемо бачити як і на спотовому графіку, так і на ф'ючерсному, те, що в зоні сто шість сто п'ять тисяч присутня сильна лімітна активність зі сторони покупця. Тому, як мінімум, свої очікування відносно графіку B T C я вам показав. Поки з лонгами я ще не спішу, почекаю район сто п'ять — сто шість тисяч, там буду дивитись за реакцією і за даними, які будуть зі сторони свічного і об'ємного аналізу, там прийматиму рішення більш середньостроковіше, довгостроковіше. Я би ще очікував на оновлення максимуму, і якщо вірити в логіку кореляції між грошовою масою та графіком B T C, є знову ж таки досить великі шанси побачити продовження росту, оскільки кількість грошей в світі збільшується, і ми можемо вже ближчим часом побачити ріст на тих самих сто тридцять, можливо і більше тисяч за один B T C, оскільки, знову ж таки, світова економіка стимулюється і економіка США вже близька на порозі того, щоб теж почати стимулювання, правда, не в випадку того, що все буде добре, а в випадку того, що будуть введені торгові мита і потрібно підтримувати стабільність в американській економіці. На цьому, вроді би, сказав все, що хотів вам сказати, все, з чим хотів вам з вами поділитись, тому залишайте обов'язково коментарі, як вам аналітика, також ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами побачимось в наступному нашому відео.